Дивіться, стосовно Києва на листопад місяць. В нас випадає карта перепочинку, але цей перепочинок, він досить буде нетривалий проміжок часу, тобто ситуації, котрі будуть пов'язані з тим, що більш-менш все буде спокійно, вони будуть стосуватися часового проміжку з 1 десь по 8-10 число. Після того в нас все одно випадає на нашого ворога карта планів та намірів, карта зірки, котра буде спрямована на руйнівні процеси. Карта страшного суду нас попереджує про те, що місяць обіцяє бути досить напруженим в форматі саме циклічної атаки, тобто будуть повторення ситуацій. І в нас рицарь мечів показує, що час від часу буде пробувати ворог дестабілізовувати ситуацію. Місяць можна схарактеризувати як десятка жезлів, тобто такий досить складний і насичений на події, і в тому числі, що стосується саме загроз. Загроз з повітря. В нас випадають вісімка жезлів, в нас випадає сімка жезлів, тобто дуже багато кількість карт випадають, котрі йдуть від стихії повітря. І ворог буде намагатися реалізовувати ці ситуації. Карти нам радять на листопад місяць, карта сили випадає, набратися сили, набратися терпіння, тому що ворог буде намагатися реалізовувати свої плани. І другий момент, який в нас випадає домовленість по дурню. Домовленість по дурню – це момент того, що будуть якісь маніпуляційні процеси, котрі будуть пов'язані з впливом на ситуацію, для того, щоб її дестабілізувати ще більше. І саме ці процеси, вони будуть пов'язані з якимись домовленостями, котрі будуть вносити, знаєте, таку, робити атмосферу вкрай напружену. Більше того, під загрозою в нас в першу чергу випадає карта сонця, тобто це об'єкти інфраструктури. Багато зараз запитань стосовно того, чи будуть блекаути, чи будуть намагатися, чи буде намагатися ворог використовувати саме вплив на об'єкти критичної інфраструктури. За розкладом випадає, що так, така загроза, вона дуже ймовірна, і вони будуть, знаєте, як перебіжками З 1 до 10, 8-10 випадає карта перепочинку. Після 10 числа активний тиждень такий, що ледве не кожен день можуть бути якісь критичні моменти. Потім знов-таки випадає карта перепочинку, тобто повторення ситуації. І ближче до 20 числа ми можемо знов ж таки бачити якісь або масовані атаки, або саме як терор, тобто кожного дня будуть намагатися якимось чином вплинути на ситуацію саме в форматі принесення деструктивних руйнівних процесів.
Вікторе, зрозуміло. Ну, принаймні, перші 10 днів вони будуть більш-менш спокійнішими, зможемо перепочити. А загалом, якщо ми говоримо про Київську область, яка буде там ситуація?
Тут цікаво випадає момент того, що якщо в листопад місяць в нас випадає для Києва як досить напружений, для області в нас є моменти, знаєте, як перестраховних якихось дій, ситуацій, не пов'язаних з нашою діяльністю і обхідні шляхи. Тобто загрози вони з повітря також залишаються в відкритому форматі, але ми не є заручниками ситуаціями, тому що в нас випадає карта впливу на ситуацію, в нас випадає карта обхідних шляхів і нереалізація тих планів, котрі ворог хоче реалізувати. Ті сили і засоби, котрі ворог буде використовувати, вони не дадуть бажаних результатів, плідних результатів. З нашого боку в розкладі випадає туз мечів. Туз мечів – це карта, котра показує, що ми зможемо дати відпір, зробити відсіч тих дій, котрі ворог буде намагатися спрямовувати в форматі деструктивного впливу. Якщо по Києву, на жаль, в нас випадає карта руйнівних процесів, тобто можуть бути якісь ситуації, котрі, ну, м'яко кажучи, не дуже приємні. По області випадає так, що за рахунок тих важелів впливу, котрі в нас є, за рахунок роботи Збройних сил, будуть максимально нівельовані негативні наслідки, і ворог в своїх планах зазнає поразки. Бо в нас дуже цікава карта комбінація, така карта майстерності впливу на ситуацію і туз мечів, той важіль впливу, котрий не дасть ворогу принести руйнації по області в цілому.
Дякую вам. Рухаємось далі. Пропоную подивитись Харківщину, Сумщину і Чернігівщину разом. Як буде змінюватись безпосередньо там ситуація після того, коли КНДРівці там з'являться, тобто, можливо, також буде якийсь певні якісь зміни, так, через це на фронті. Ну і головне, якби, чи немає там загрози окупації.
Дивіться, в нас з точки зору є такі розклади, котрі в динаміці вони не змінюються, і виходячи з ситуації, це добре. В нас не випадає окупаційних процесів ні на Харківщину, ні на Сумщину, ні на Чернігівщину. В нас не випадає процесів, котрі пов'язані з тим, що ворог зможе досягти якихось колосальних глобальних успіхів саме в форматі захвату території. Процес за рахунок тої кількості військовослужбовців і окупантів, котрі будуть надані Кореєю, я не можу сказати, що він кардинальним чином зміниться, він буде більш довгий і більш розтягнутий в часі. І за жовтень місяць я не бачу, що були якісь здійснені кардинальні зміни на мапі війни. Більше того, в нас випадає з точки зору саме ворога, позиції ворога, певне розчарування в тих процесах, котрі будуть відбуватися. І в нас, коли ми питаємо про саме введення цієї частини війська в гру війни, в нас карта праці випадає в перевернутому стані, тобто моменти результативності від тих дій, котрі будуть спрямовані, вони не дадуть не те, що бажаного результату, це буде, знаєте, така марна, марна робота, котра не дасть своїх плодів. Більше того, за рахунок Нерозуміння процесів. В нас випадає карта дурня, і більше того, там випадає, знаєте, як свідоме недоотримання, недодавання повної інформації цій категорії окупантів. Вони не знають повністю всієї інформації, вони якось поверхнево мають інформацію, і за рахунок цього браку інформації в нас випадає відсіч, тобто вони будуть дуже начебто вмотивовані рухатися вперед, але цей рух за рахунок відсутності стриманості, за рахунок відсутності помірності в діях, він принесе в руйнівні процеси карта вежі для них самих, і принесе, у нас випадає карта смерті, і у нас випадає перевернута карта планів. Є велика ймовірність, що за жовтень місяць велика кількість саме корейців, котрі будуть намагатися участвувати в цій війні, вона може закінчитися і знадобиться Росії знов робити новий запит на нову партію корейців. Тому що саме, знаєте, як свідоме небажання давати інформацію, і робиться така ілюзія, що все під контролем, все буде добре, не переживайте, дуже легко і просто можна буде заскочити на цей потяг. Друге, якщо ми кажемо стосовно саме Сумщини та Харківщини, в нас є неприємна комбінація карт, пов'язаних з циклічністю, повторенням ситуації, саме за рахунок загроз, пов'язаних не стільки з землі, а пов'язаних загроз з неба. Я думаю, що буде ворог далі намагатися впливати за рахунок перевірених способів і методів впливу, за рахунок в нас вісімка жезлів, вона випадає дуже часто на балістику, вона випадає дуже часто на загрози з повітря. Реалізуються частково наміри ворога принести руйнацію, але тим не менше загроза і по Харківщині, і по Сумщині в нас випадає. Стосовно Чернігівщини, вона в розкладі залишається якось осторонь. В нас випадає карта тайм-ауту, тобто певний перепочинок, і в нас випадає карта помірності, тобто будуть зроблені якісь додаткові дії для того, щоб відійти від я не знаю, укріплення, перегляд роботи, інший підхід в реалізації своїх планів. За рахунок цього ти зможеш якось обійти, залишитися осторонь саме від руйнівних процесів.